Процес введення військової адміністрації у Полтаві не зупинявся, бо в місті триває політична криза через бездіяльність міської влади. Про це сказав під час онлайн-брифінгу начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Зараз готуємо матеріали, будемо подавати в Офіс президента і далі будемо вже отримувати від них, які є можливості щодо цього питання. Я впевнений, що той міський голова, який є на сьогодні, у нього по різним агенціям, які проводили дослідження, і партія «Слуга народу» мені говорила, представники партії і інших політичних сил, що рейтинг недовіри серед населення або антирейтинг, як його називають, біля 70%.
Дмитро Лунін також зазначив, розуміє, що вимкнення світла у школах шкодить навчальному процесу, але, сказав він, процес коригують і треба адаптуватися до умов, які є, бо налагодити чіткий механізм зараз неможливо.
Розуміємо, що це так або інакше впливає на освітянський процес. Так або інакше ми всі незадоволені так, як наші діти навчаються. І я, як батько, вам говорю також, що у мене теж є незадоволення той рівень знань, які отримують мої діти за рахунок повітряних тривог, за рахунок відключення електроенергії, за рахунок того, що важко, ну, треба підлаштуватись, наприклад, під виконання домашніх завдань, тому що у всіх, у мене в тому числі ввечері по 2 години немає світла, і це такі процеси, які треба підлаштовуватись. Нічого не можемо зробити, ворог підступно б'є і бив по нашим системам енергопостачання, на жаль, і нам треба, як я говорив раніше, перемогти, а потім вже відбудувати всі системи, в тому числі і освітянські. Я впевнений, що будуть прийняті на рівні держави якихось заходи щодо підняття рівня, освітнього рівня наших дітей, тому що і ковід вплинув на це, і зараз війна впливає. Ну, ми робимо все, що від нас залежить.
Коригують графіки роботи в умовах планового вимкнення електроенергії і для підприємств, а також вже приступили до підготовки бюджету області 2023.
Державний бюджет прийнятий, ви знаєте, і ми вже приступили, ну, на обласному рівні, і громади також готують бюджет на 2023 рік. Цей бюджет Полтавської області, незважаючи на війну, є і виконання бюджету, ну, позитивним. Тобто у нас, якщо порівнювати минулий цей рік, збільшилось надходження майже на там 30%.
За словами Дмитра Луніна, як буде далі, невідомо, оскільки нині не всі підприємства працюють на повну та, відповідно, не відраховують належним чином податки в бюджет.